Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож зимовим лісом. Подорожуючи лісом, ми поговоримо про світ диких тварин взимку. У природі все пов'язано між собою. З приходом зими на дворі холодно, все вкрите снігом, і земля, і будинки, і дерева. Всі намагаються сховатися від морозу, і кожен по-своєму пристосовується зимувати. Наче в хмарі сіро-синій ліс заснув, і день замовк. Все покрив пухнастий іней, притрусив легкий сніжок. Біла і холодна прийшла на землю зима. Потонув у снігу ліс, і сховалися під ним плоди і насіння рослин. Немає ні соковитої трави, ні м'якого листя на деревах. Здається, що життя в лісі зовсім замерло. Але насправді це не так. Під снігом і в товщі снігу по численних ходах снують лісові і польові миші, землерійки. Вони бігають не лише під снігом, а й на його поверхні, залишаючи ланцюжки слідів. Не бояться звірі зими. Від лютої холоднечі їх рятує пухнаста шерсть. У деяких звірів змінюється її забарвлення. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму, обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів, знаходить копиці сіна, пожухлий бур'ян. Може збігати в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Хоч і нема в лісі ні горіхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку і восени, а тепер відшукує свої комори за запахом. Окрім запасів, білка із задоволенням їсть насіння з ялинових шишок. До свого гнізда білка завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати на снігу слідів, по яких її можна знайти. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе й пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стежків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайця та пташок. Ведмідь непогано влаштувався, спить всю зиму в барлозі і нічого не їсть. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонце, вона виведе їх з барлогу. А зараз ми перевіримо, чи були ви уважними.
Чи вірите ви, що взимку у ведмедиці народжуються ведмежата? Так, це правда. Чи вірите ви, що білка всю зиму спить у дуплі? Ні, це неправда. Чи вірите ви, що заєць взимку живиться тими запасами, які він приготував з осені? Ні, це неправда. Чи вірите ви, що лисиця ловить мишей під снігом? Так, це правда. Ви сьогодні були дуже уважні. До нових зустрічей. До побачення.